Капітан збірної України Андрій Ярмоленко повертається до Києва і стане спортивним директором київського «Динамо». Друзі, це короткі новини на каналі «Футбол на дивані». Обов'язково перегляньте інші наші відео, наприклад, про майбутні перспективи найкращого бомбардира чемпіонату Артема Довбика у серії А. Посилання є у описі. Ну а ми починаємо. Після того, як Сергій Ребров покинув Арабські Емірати і конкретно клуб Аль-Айн, стало очевидно, що і вінгер клубу Андрій Ярмоленко також піде з клубу. За інформацією інсайдерів, Ярмоленко повернеться до рідного «Динамо» і підпише контракт по схемі 1+1, а вже після завершення кар'єри футболіста займе пост спортивного директора клубу. На цьому посту він має змінити Олексія Михайличенка, якому через 2 роки має виповнитись 62, і він має вже піти на заслужену пенсію. Незважаючи на свій вік, а я нагадаю, Ярмоленку 33 роки, він не просто ніжився на пляжах Еміратів, він дійсно викладався на полі. За 23 матчі чемпіонату Арабських Еміратів Андрій Ярмоленко забив 11 голів і віддав 6 гольових передач. Друзі, як ви вважаєте, чи підсилить Ярмоленко київський клуб? Напишіть про це у коментарях, мені важлива ваша думка. Чому Ярмоленко обрав саме «Динамо»? Я думаю, тут все очевидно. По-перше, це його рідний клуб. Символічно було б завершити кар'єру там, де ти її починав. По-друге, не було чуток про те, що Ярмоленком цікавляться якісь дійсно цікаві клуби. Звісно, він міг залишитись в Еміратах, або поїхати до Катару чи Саудовської Аравії, або, наприклад, до середняка чемпіонату Туреччини, або взагалі міг закінчити кар'єру. Але Андрій має декілька незавершених гештальтів. Перше, це те, що на рахунку Андрія Ярмоленко 99 голів у чемпіонаті України, і він дійсно хотів би забити цей сотий м'яч. Та й до лідера чемпіонату Максима Шацьких, на рахунку якого 124 голи, не так вже й далеко. Все ж таки у послабленому чемпіонаті забити 25 голів за два сезони такому легендарному футболісту, як Ярмоленко, це по силам. По-друге, «Динамо» закінчило сезон на ганебному четвертому місці. І такі футболісти, як Ярмоленко, із його лідерськими якостями, мають повернути чемпіонство до Києва. Ну і третій фактор, можливо, найбільший, це те, що Андрій Ярмоленко усього на 3 голи відстає від Андрія Шевченка у списку найкращих бомбардирів збірної України. На рахунку Ярмоленко 45 голів, на рахунку Шевченка 48. Андрієві Ярмоленко дуже важливо підтримувати конкурентну форму, бути на радарах тренерів збірної, щоб мати змогу виступати за національну команду і покращувати свої показники. Я впевнений, що Ярмоленко обов'язково поб'є рекорд Андрія Шевченка по голам за збірну. Як вважаєте ви? Друзі, якщо відео вам сподобалось, поставте йому лайк та підпишіться на канал, а я пішов готувати нові випуски. На цьому в мене все. Кохайтеся!